Сьогодні аукціони більш повніші і обіцяють нам гарні виграші автомобілів. Ну що ж, Jeep Cherokee Altitude Lux, ця комплектація з'явилася з 2022 року з пробігом 26 тисяч миль, ціла безпека, відносно невеликі пошкодження. Будемо пробувати брати, можливо, десь біля 7,5 тисяч доларів. Зараз поки ставочка 6300 і 2,4 повний привід. Ціняться ці машинки, їх зараз не дуже багато і люди за ними бігають. Ось тут у нас ще один сьогодні буде класний автомобіль, також Altitude Lux. Зверніть увагу, тут і автопаркування, і електрокришка багажника, великий екран, абсолютно все присутнє в автомобілі. І це 2,4 на повному приводі. Багато хто хоче мати таку машинку свіженьку. Так, Edge, 21 рік, 54 пробігу, і це хороша комплектація Titanium. Є у мене замовник, який хоче таку машину. Думаю, від 9 до 10 тисяч, якщо вдасться виграти її, то це буде досить непоганий такий результат. Щоб тисяч 19-20 вона була тут уже в Києві з доставкою і розмитненням. BMW. Ось сьогодні дуже гарна BMW X3, ще для нашого замовника з міста Києва. Шукаю таку X3 з 22 року, щоб автомобіль був вже рестайловий. Стараюся дивитися задні пошкодження, бічні пошкодження, бачите, ось типу як отакого. Але щоб не прямий, не фронтальний удар, тому що преміального німця в прямий удар ремонтувати досить важко, якщо, точніше, досить дорого, якщо підсилювач сидить всередині. Будуть сьогодні і А4, також декілька представників седанів німецьких. Клієнт дуже хоче, щоб це був чорний седан з коричневим салоном. Спробуємо цю красуню сьогодні взяти. Але, можливо, і сподобається ще ось така є сіра. Бачите, невеликі пошкодження, 55 пробігу. З кокпіт приборкою важливо, щоб машинка була. І сьогодні буде ще ось така рестайлова красуня 20-го року, 51 пробіг. І тут також невеликі пошкодження. Комплектація Prestige, це максимальна комплектація в Audi A4. Ну, якщо клієнт погодить і нам сьогодні посміхнеться удача, то цю б красуню було б круто виграти. Вона просто класна. Так, це X5 сьогодні будемо ще грати. 25-й рік, Premium Plus, пробіг всього 735 майлів. Тобто це, можна сказати, нова машина. Ну, і що ще хочу сказати, зверніть увагу, що якщо в CX5 вже з 22 року йде ось така кришка на двигуні, то це буде вже гібридна версія цього автомобіля. Так, в Mazda CX-5 також з'явилися гібриди. Так, це м'який гібрид, але є. Ну що ж, спробуємо сьогодні щось взяти.